Вітаю, друзі! Сьогодні бефстроганов. Я, коротше, вже підходжу до плити і починаю шукати камеру, бо я настільки звикла з вами балакати. Ви дивитесь, я знімаю. Ви перестаєте дивитися, я перестаю знімати. Зараз на каналі ви бачите, щодня відео виходять. Ну, тому що ви ж дивитесь, мені приємно. Так я й стараюся. М'ясо нарізане ось такими полосочками, повздовж волокон. Там сіль, перець, і воно вже в мене постояло в холодильнику декілька годин. Ложка борошна, гарненько пальчиками перемішуємо. Ось так обваляли гарненько, наче паніровку таку зробили. І одним шаром обсмажуємо. Так, один шар м'яска, потім інша порція, потім окремо цибуля. Цибулю півкільцями, друзі, плакала прямо така клята. М'яско в мене таке помістилось в один шар. Нам потрібно воно підсмажене, а не підварене, тому старайтеся одним слоєм його обжарити. Так, дістала м'яско. На цій же олійці обсмажуємо цибульку до прозорості. Далі будемо класти м'ясо, спеції. Дивіться, які тут я спеції пропоную. Хмелі-сунелі, і щоб колір був, аромат, і щоб лавровий лист не класти. Ну, сіль, сушений часник, обов'язково мускатний горіх. У мене горішком, ви знаєте, завжди я пропагую, щоб ви його собі придбали. Пошкрябали трошечки аромату і користі, розумієте? І коріандру трохи. В м'ясі вже є трохи солі і чорного перцю, а це нам треба для всієї страви. Мускат, до речі, в нас є ще, ми капельку алкоголю будемо давати також мускат. Отже, збираємо докупи нашу справу. Страву. Цибулька зазолотилася і стала прозорою. Добавили м'яско, сметану жирну. І дивіться, або пів ложки томат, томат пасти, в мене дуже-дуже якісна, натуральна, дуже хороша. Або дві столові ложки класного якогось кетчупа перевіреного. Перемішали гарненько. Всі спеції одним разом. Якщо свіжий чесник, то ви аж в кінці. Добрий алкоголь на мускаті і трави. І води даємо стільки, яку ви хочете густину. Можливо, ви любите такий ріденький соус, можливо, густий. Все залежить, скільки ви даєте рідини і як довго ви його ще тушите. Я вам обов'язково напишу, скільки в мене продуктів, ось на таку пропорцію. Ще п'ятнадцять хвилин покипить, зараз закипіло. Зменшуємо прямо до мінімального вогонь і потихеньку нехай собі булькає там під кришкою.
Так, густіє трохи, друзі, десять хвилин пройшло. Якщо ви готуєте з телятини або говядини, то ще потрібно масло додати грам десять. У мене сьогодні зі свинини, з вирізки таке нежирне теж м'яско. Дивіться, якщо його залишить, щоб воно схололо, воно вже буде густеньке. Але мені потрібно гарячим, я ще дійсно п'ять хвилин втушу, щоб прям густеньке такий був соус класний. Здається, готово, друзі. Зараз я вас навчу, як треба їсти бефстроганов. А ось як із пюрешечкою, з квашеним таким газованим помідором. Зараз отут вгорі справа вискочить у вас відео, як приготувати самим помідори з гірчицею. Сподіваюсь, ви мені повірили, друзі, що це дуже смачно, бо я вкрай рідко щось, щось куштую, особливо під час знімання. Все, друзі, добра здоров'я вам, затишних сімейних вечорів.